Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
17 у Києві час новин. Для вас працюють команди «Фактів», ICTV та «Вікон СТБ». Мої вітання. Ворог завдав комбінованого удару по території одного з навчальних підрозділів сухопутних військ ЗСУ. На жаль, внаслідок точного влучання в укриття є загиблі серед особового складу. Пораненим надають медичну допомогу, а у сухопутних військах також повідомили, що по території підрозділу ворог, зокрема, вдарив двома балістичними ракетами «Іскандер». На Донеччині російські окупанти розстріляли сім'ю цивільних та захопили в полон дівчину. Про це повідомляють українські захисники 3-го армійського корпусу, у зоні відповідальності якого і зафіксовано черговий військовий злочин загарбників. Це сталося поблизу населеного пункту Шандриголове. Воєнний злочин в прямому ефірі зафіксували підрозділи корпусу. Окупанти увійшли до житлового будинку та розстріляли мирних мешканців, батьків дитини. Згодом викрали дівчину і продовжили штурмові дії, утримуючи її заручницею, аби використовувати як прикриття. Усі радіоперехоплення свідчать про заздалегідь сплановані дії противника. Ще до початку штурму командир РФ із позивним «Балі» віддав наказ про знищення цивільного населення, інструкції діяти швидко і, цитую, «вбивати всіх без розбору». Омбудсмен Дмитро Лубінець заявив, що такі дії є цинічним порушенням міжнародного права. Він уже надіслав офіційні листи до ООН та МКХЧ. І міжнародна спільнота має негайно відреагувати на ці жорстокі злочини Росії. Росіяни посеред дня атакували з безпілотників один із медзакладів Херсона. Троє його працівників, жінка та двоє чоловіків, дістали вибухові травми й уламкові поранення. Вони лікуватимуться амбулаторно, повідомили у військовій адміністрації Херсонщини. Загалом постраждалих в області тільки за сьогодні шестеро. Опівночі російські війська, вдаривши по Білозерці з артилерії, поранили літню жінку, а ранком скинули вибухівку з дрона на Берислав. Також постраждала старша жінка. Коли чоловік віз її до лікарні, машина підірвалася на міні, тож він і сам зазнав травм. І буквально щойно закінчився виступ президента Володимира Зеленського на загальних дебатах Генеральної асамблеї ООН. Із головного лідер України наголосив, що міжнародне право не діє без впливових друзів, які готові його відстоювати, а ще зброї. І саме тому наша держава інвестує в оборону. Зеленський наполягає, нині необхідно напрацювати правила щодо застосування штучного інтелекту у зброї. Це, мовляв, так само терміново, як і зупинка поширення ядерної зброї. Бо мине не так багато часу до появи дронів, які будуть збивати інші безпілотники та атакувати об'єкти інфраструктури самостійно, без участі людини. Спинити ж Путіна зараз, наполягає український президент, дешевше.
Сьогодні ніхто, крім нас самих, гарантувати безпеки не може. Лише сильні альянси, лише сильні партнери і лише наша власна зброя. 21 століття не так відрізняється від минулих часів. Якщо нація хоче миру, має дбати про зброю. Українці – люди мирні, але люди, які хочуть жити, жити вільно у власній незалежній країні. Саме тому ми інвестуємо в оборонну промисловість.
Влаштували пастку просто в ворожому тилу. Бійці сил спецоперацій показали, як уразили транспорт росіян разом з екіпажем. Вдало операцію виконали спецпризначенці 73-го морського центру ССО. Підкреслюють, що успішні дії у тилу ворога – це сукупність високої індивідуальної підготовки кожного оператора, злагодженості бойової групи та роботи штабу. Таким операціям завжди передує ретельна підготовка. Спершу спецпризначенці роблять дорозвідку, визначають зону ураження та безпечний маршрут відходу групи зачистки. І це лише невеликий перелік з усього необхідного для влаштування таких пасток, кажуть у ССО. Умовний тил виявився смертельно небезпечним. Бійці бригади «Рубіж» знешкодили ворожу групу, яка причаїлася за 15 кілометрів від лінії фронту. І такі випадки не поодинокі. Більше про нову тактику ворога та успішну операцію наших військових в сюжеті Олега Ендриксона.
На цих кадрах бойова робота бійців бригади «Рубіж». Звичні для останніх років відео мають особливий контекст. Працювати довелося у нашому тилу за 15 кілометрів від лінії фронту.
Інформації про противника не було. Були припущення, можливо, є. Але ми знали, що там є цивільні, треба було пойти подивитися, скільки там людей, по можливості кого евакуювати звідтіля, ну, дізнатися обстановку.
Розвідників, які підійшли до одного з будинків, зустріла літня пані та її син.
Підійшли, поздоровкалися, а у них в дворі бігала собака така, гавкала противна. Вони кажуть, зараз ми, хлопці, собаку прив'яжемо і зайдете.
Бійців врятувала інтуїція. В будинку причаїлись восьмеро російських військових.
Ми як почувствували щось неладне, розійшлись по сторонам, і тут вибігають з хати. Хто в формі, хто в гражданці. На скору руку накинута броня зі зброєю. Стрільба, і вони уходять із села.
Також зникли мати з сином. Військові припускають, у селі вони опинились не випадково.
Чоловік був років 50 з чимось, і його мати десь за 70.
А з вами вони спілкувалися якою, коли ви прийшли?
Російська.
Так виглядав початок серйозної операції, яка тривала кілька днів. Першу групу зачистили швидко.
Чого їм вдалося просочитися, це була Донецька бригада. Вони були місцеві. Були серед них загиблі, скоріше за все, вони всі вже мертві.
Згодом українські воїни виявили неподалік кілька укриттів, в яких причаїлися інші російські групи. Частину вдалося взяти в полон, решту ліквідували.
Просочуються через наші позиції. Без боїв, без штурмів вони просто просочуються в тилові села, там накопичуються. А тоді, коли вже їх виявляють, їх там багато.
Були й спецури, а були й такі чмобики.
Конкретні, що там. Отправляли, іди, не знаю куди. Обрали в полон, було пару чоловіків. І вони сказали, їхній дрон веде, ідіть туди, туди. Вас там ждуть, типу, вода буде, провізія, все. І вони на це вірять. А на самом деле там наші позиції далі були, і вони приходили на наші позиції.
Цього разу все обійшлося. Втім, ворожі проникнення довели. Війна змінилася. Поняття «тил» нині стало ще більш умовним. Зробити роботу бійців на фронті і на відтяжці більш безпечною ви можете донатом. На екрані QR-код зі збором на РЕБ для бригади «Рубіж». Долучайтеся. Олег Хендриксон, Олексій Євченко, програма «Вікна СТБ», Марафон. Єдині новини.
У Башкірії горить нафтопереробний завод, у Новоросійську вибухи й загиблі, а у Сочі людей евакуйовують з пляжів. На Чорноморському узбережжі РФ досі масштабна загроза морських та літальних безпілотників. У Новоросійську оголосили надзвичайну ситуацію. На місто базування Чорноморського флоту, де розташований стратегічний порт, через який йде експорт нафти та військових вантажів, від обіду відбулось уже кілька атак. Працювала російська ППО.
Не попадаю что-то.
Машины горят, тут что-то сильно ушаталось.
Як стверджує тамтешня влада, внаслідок збиття дронів та падіння їхніх уламків пошкоджено з десяток будинків, готель та близько 20 машин. Крім того, загинуло двоє людей, ще принаймні шестеро було поранено. У Сочі ж півгодини тому спинив роботу аеропорт, людей евакуйовують з пляжів через загрозу ударів дронів. Зранку ж українські безпілотники атакували НПЗ у місті Салават у Башкірії за 1400 кілометрів від українського кордону. У Генштабі ЗСУ підтвердили ураження установки первинної переробки нафти. Вікнам наші джерела підтвердили, що НПЗ було атаковане дронами Центру спеціальних операцій СБУ.
Что-то хуй конкретно горит. Короче, три штуки прямо над головой пролетели, я не успел снять.
Крім того, в Генштабі ЗСУ підтвердили нічні удари по ще двох енергооб'єктах РФ. Масштабні пожежі на них видно з мапи НАСА. Один із них – Кузьмичі, це лінійка виробничо-диспетчерська станція, частина магістрального нафтогону, другий об'єкт – нафтоперекачувальна станція «Зензеватка» у тій же Волгоградській області. Вночі вибухи лунали також у Білгородській, Курській та Ростовській областях. У тимчасово окупованому Донецьку гострий дефіцит води. Причина – бойові дії. Російські війська, намагаючись зайняти нові позиції, пошкодили канал Сіверський Донець-Донбас, головне джерело води для регіону. Люди виходять на стихійні протести, бо немає водопостачання, і вже отримали за те штрафи і кримінальні справи. Більше про Донеччину на сухому пайку у сюжеті Інни Горіненко.
Окупована Донеччина. Мешканці багатоповерхівки обурюються, бо тижнями без води у кранах.
Ни помыться, ни подмыться.
Сегодня у нас по графику должна быть вода с 5 до 9. 2 недели воды не было. Сегодня вот все.
Время 18:40. Подача воды по графику, напор вот, и то с перебоями.
І такого відео в мережі повно. Питну воду в окупації люди вже звикли купувати, а тепер фільмують хроніки гуманітарної кризи без води для санітарних потреб.
Вот так центрально-городской район Макеевки. Люди набирают воду. Вода идет везде, но не там, где надо. Вот так люди набирают воду.
Ситуація з водою в тимчасово окупованому Донецьку і взагалі на всій тимчасово окупованій території України, вона абсолютно прогнозована, абсолютно очікувана.
Різке погіршення настало от з весни цього року.
Через нужду запасатися водою скочила ціна на діжки. Викласти треба до 2-3 тисяч за пластикову бочку, та набирати в них доводиться отаке.
Грязевые ванны можно принимать.
Кофе. У нас уже больше месяца нет воды. Вот привезли бочку технической воды. Воды еще в ней нет, но должна быть.
Питну воду і раніше в Донецьку мусили купувати. З дефіцитом вона скочила в ціні. Бутильовану як гуманітарну роздають волонтери. А для технічної наставили синіх діжок. Та вода з них швидко розходиться.
Из-за того, что бочек только 2-3 стоит на микрорайоне, девочке стало плохо. Приехала специально скорая. Издеваются над людьми. Простояла девочка в очереди, перед ней прям закончилась вода.
На околицях води може не бути місяцями. Так само стосується великих будинків. Тобто на перших поверхах вода може бути, однак на дев'ятий поверх вона не дотягує.
Дефіцит води в Донецькій та Маріупольській агломераціях почався з повномасштабною війною. Головну артерію водний канал росіяни перетворили на зону бойових дій.
Росіяни ще в січні, да, до початку війни, двома ударами знищили насосні станції, що призвело до того, що канал перестав працювати.
Я на Донбасі була з 2014 року, вода там була постійно. І в 22-му році була вода, і міст був через канал. Українська держава ні не демонтувала цього каналу, ні не взривала цього каналу. Тобто ми розуміємо, що це наша територія, що рано чи пізно воду доведеться подавати там в Донецьк, велику Донецьку агломерацію.
В районі каналу оборону тримали воїни 5-ї окремої штурмової київської бригади. Головний сержант бригади Юрій Сиротюк каже, бачив, як вагнерівці зробили з цивільної інфраструктури, складної інженерної споруди з трубами величезного діаметру воєнний об'єкт.
Коли вагнера пробували через канал з того боку наступати на Бахмут, на Іванівське. Спочатку ворог систематично наносив бойове враження.
по цих трубах, знищуючи ті і насосні станції, знищуючи ті труби. Потім росіяни почали займати труби для життя, для накопичення, для проникнення. Наших позицій на каналі не було. Тобто ми не давали приводу ворога наносити вогневе враження по каналу. Наші позиції завжди знаходилися по висотах або в районі селища Іванівська, або по висотах в районі селища Ступочки. Тобто ми не займали каналу.
З початку повномасштабної війни канал вже не працював. Для помешкань запровадили графіки подачі води. Однак за 3 роки резервні водосховища вичерпали.
Ось не настав той випадок, коли вода в цих водосховищах, яка була накопичена за цей період, закінчилася. Водозабірні споруди і башні, через які потрапляла вода в систему, стоять сухі, вода лише на самому дні, її вже неможливо взяти.
Донеччина – регіон маловодний. Канал із Сіверського Донця будували 60 років тому через зростаючі потреби промисловості. Що Сіверський Донець і сам неповноводний, то була додаткова перекачка з Дніпра. За поребриком про проблему знали, ба навіть Міноборони Ерефії взялося гнати новий канал з Дону, але марно.
Це 200 кілометрів водогонів великого діаметру, які дають 1/4 частину необхідної води для Донбасу. Під питанням є надійність цього водогону.
Скільки людей опинилися в гуманітарній кризі, достеменно невідомо. Дані про кількість населення окупанти приховують з 2014-го. Приблизно масштаби водного дефіциту можна бачити із черг біля водовозок.
12 ночи. Люди борются за воду.
І звернень на камеру, які почали записувати місцеві.
Мы требуем объявить чрезвычайную ситуацию и взять водоснабжение Донбасса под прямой контроль Москвы. Местные власти не справляются.
Це все під контролем російських спеціальних служб. І ті протести, які ми зараз бачимо десь по телевізору чи в соціальних мережах, це теж абсолютно контрольовані процеси, які Росія спеціально робить для того, щоб десь якийсь знизити градус напруги.
А ті, хто зважується говорити самі про нестачу води, миттю отримують покарання.
Ці протести не дали нічого, крім переслідувань і репресій. Одну жінку фактично привезли, яка записувала відеозвернення, причому вона за ДНР, але після того, як звернулася до Путіна, <laughs> її привезли там в так званий суд і там їй вкатили штрафи, зараз ще судять, ну, можуть і посадити.
У мережі ширилася новина, що воду для Донецька будуть брати із інших водосховищ, зокрема Старокримського. Одночасно з'явилося ось це відео з потрісканим дном від берега. Окупаційна адміністрація в Донецьку заявила, що ліпше з водою стане з 1 грудня. Буцімто до того часу наповнять канал із Сіверського Донця. Утім, прогноз української розвідки інакший.
За оцінкою воєнної розвідки України, з кожним днем перебування російських окупаційних військ на території України ситуація буде погіршуватися. Вся вода, яка є, яку можна видобути, яку можна поставити, вона йде виключно для забезпечення потреби військових формувань. Про людей ніхто не дбає і дбати, відповідно, ніколи не буде.
Інна Горіненко, Євгеній Зозуля, Вікна СТБ, Марафон. Єдині новини.